Гуцулка, гуцулка, гуцулка. А це все гуцули. Я Василина. Коли я йшла з тюрми, мене щось цінили. Та й каже мені начальник конвою: "Василино, підеш додому, щоб ти, не дай Боже, ні з ким нічого не говорила, бо за тобою так будуть ходити". І так мені сказав, я прийшла, ні з ким я не говорила нічого, я собі, навіть я своїм дітям не розказувала ні про що. Аж як воскресла Україна, тоді я їм розказала. А якщо слід зробить, за тобою можуть прийти убивати. А що ви думаєте, то ж їм дуже, ну як їм було дуже це тяжка робота, ці партизани. Вони колгосп не давали в'їжджати, вони не давали комсомолів в'їжджати, партійних. Він закарпатський провідник. Він і вроді я Марійка була, не Василина. І вже забула, як се писала я. Документи зроблені, я там родила, тому я вже пішла з дитиною. Ходила вже все з дитиною, я ходила місяць, що все приходила до хати, до кої погодувати дитину, а сама й тікаю в ліс, та що дитину не візьму з собою в ліс. Ну, а потім, чуєте, прийшлося до того, що забрали в мене цю дитину. Отако. Знаю, в 52-му році вона ще вродила, маю червень, вона ще вродила, а у грудні мене забрали вже в тюрму. На 25,5. То як прийшли нам і так дивитися, то ми в чорній були обоє. Ну, він ще такий, ні, я вже була чисто чорна. Перша смерть моя була. Так собі лежу, так зажмурю. Знаєте, де спалося? А де отак у ліс, зрадник живе. Та й хочеш сі женити, дивись, яка родина. У нас така була колись приповідка. Як добра родина, добра дитина. Все. І та правда, законна правда. Бандерівка, нічого я собі, мені добре. Я є вона. Я з тим не стижу. <laughs> Ну, баба перед смертю хоч і надивиться. Ой, вже недалеко, дітки, бізівно є.